І так, значить, перед переглядом від вас обов'язковий лайк і репост. Від мене, звичайно, що максимальна інформація для вас. Це ціни, це стан автомобілів, зовнішній вигляд автомобілів, це локація по автомобілях, де вони знаходяться. От. Але від вас обов'язковий лайк і репост, для того, щоб це приносило користь каналу, для того, щоб канал розвивався. Бо це, це на сьогоднішній день для мене дуже важливо. Значить, кому потрібна, кому потрібна допомога в підборі автомобіля, всі контакти є в відео, в шапці профілю, в описі під відео є вся потрібна, корисна для вас інформація. Значить, переходьте, ознайомлюйтеся, кого цікавить, телефонуйте. От, я на своєму каналі надаю повну інформацію по дуже великій кількості автомобілів. Кого цікавить послуга «Авто Євротур», тобто спільна поїздка за автомобілем, це може бути Польща, це може бути Литва, це може бути Німеччина. З кожним клієнтом домовляємося індивідуально, плануємо маршрут і виїжджаємо на пошуки автомобіля. Також може бути разовий огляд автомобіля, тобто ви мені відправляєте оголошення автомобіля, який вас цікавить, я виїжджаю на огляд автомобіля, роблю вам повний звіт по автомобілю, фото-відеофіксація, діагностика по кузову, діагностика по електронних блоках автомобіля, тест-драйв. За домовленістю це може бути огляд автомобіля на С Т О, от, і в подальшому консультація по всіх інших питаннях. Так, що тут є? Короткий Меган, двохдверний, не треба. Двохлітровий. Ауді ця не треба, о, Астра. Астра на німецьких бляхах жовтих один і сім. Ціну, як завжди, не написали, треба все ходити, перепитувати. Да, вона без комплектації проста. Так, а тут що? Тут немає, та ця на автоматі, кстати. А так. Ні, вона, вона на роботі. Ця теж така заширпана. Так, тут, тут що? сто п'ятдесят тисяч пробіга написано, один і вісім. Капот щось трохи подертий якийсь. сто три кіловата, дві триста п'ятдесят. Рік який? Шостий. Шестерочка стоїть.
Тут є такі кузовні, бачите, якісь такі моменти є. От. Ну, можна попробувати, попробувати, да, по таких от моментах, да, торгуватися. От, і може щось получиться. Так, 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 що ще? Passat, що я Passat пройшов. Це двохлітровий, сто три кіловата. Ціну не написали, двісті сімдесят тисяч на механіці. Citroen, B M W не надо. T S X, п'ятнадцятий рік, повний привід, два і три, сто три кіловата, шкіряний салон. Toyota Avensis один і вісім, сто шістдесят вісім тисяч. Зараз по цій стороні пройдемося, потім підемо на ту сторону, там ще навіть пару бусів є. Ну, така непогана стоянка, лагунка вон стоїть. Так, тут ще одна Astra, це один і шість, кліма, бензин, електропакет, коротше, щось. Німець якісь ящики ставив, бачите, як відносяться до машин. Ай-яй-яй. На капот ящик в гаражі ставив, потім думає, так продам я її цю поцарапану. Так, Крайслера нам не надо. Гольф один і шість. Toyota Avensis теж нічого не понаписували. Швеція. Швеція. Так, Швеція бензинова. От, коротше, з Швеції через Польщу можна робити машини. От, є там у мене знайомий поляк, який займається і дає дуже непогані ціни на Швецію. Тут не написали нічого, це треба, це треба до них іти питати. От, по Швеції, да, є, є машини, які приїжджають з корозією, є машини, які приїжджають цілі. От, тобто тут немає правила такого, що всі машини будуть погані. От. Е, є різна корозія. Є там така корозія, що її можна зробити, коротше, все це законсервувати. От. Завжди вирішує ціна за машину. Скільки машина буде коштувати. От. Вже від того відштовхуватися, рахувати, які ще потрібно буде вкладення в машину. Це підбір машини, доставка, розмитнення, от, які там ремонти по ній, обслуговування. Це все порахувати, сплюсувати цифру і Тоді приймати рішення, чи такий варіант може бути цікавий, чи не може. О, а це взагалі на автоматі. Мене колись людина питала е, на автоматі, там вони по Україні шукали. От, я запропонував, кажу, що можна знайти в Литві таку машину. От, ну, людина засумнівалася, хоча по Литві на автоматі вони є. Якщо поставити за ціль, то знайти можна. Ну, так що об'їхати. От є адекватні варіанти. Так, B M W п'ятнадцятий рік. Нічого не написано. Коротше, вони, бачите, тут така стоянка. І там ще буси є. Зараз підемо з тих бусів, почнемо. Грузовички. Так, Toyota. Я вам скажу, що я б на такому апараті би сам покатався. Класика. Та ти що? Та ти що, дивися, телефон даже лежить. А ні, нема вже. Вже нема телефону. От якби був телефон, то я б купив. Без телефона купляти не буду. Пасати, коротше, стоять. Йдемо до тих бусів, підійдемо, подивимося, що там, по чому. По чим вони, ці машини. Ага. Чим вони тут писали, яка на них ціна. То було б добре. Так, це якась, не бачу. А ні, то від того відблиску, я думав, то якась була ця амбулаторія. От. Грузпас він, да, йде. Ціни немає, так, потім Ford шістнадцятий рік, транзит. От номер телефона зафіксую, якщо комусь буде цікаво, то е, телефонуйте до продавця, якщо треба буде машину оглянути детально. Кузов там підключитися. От, все зробимо. Бо багато хто дзвонить і просто сходу. А що ви можете сказати по машині? Знаєте, воно прям, ну, в штопор вганяє. Ну що я можу сказати по тій машині, якщо я біля машини був тридцять секунд? Так, п'ятнадцятий рік, номер телефона. Я вам зафіксував, ви побачили зовнішній вигляд, контакти до продавця. От, хочете огляд машини? Огляд машини — це вже окрема історія. От, можу приїхати, все вам зробити, детальний огляд. Питань ніяких немає. От вісімнадцятий рік, двохлітрова.
Я вам скажу, дивіться, по салону вона повністю жива. Повністю жива. Ну, я не знаю, правда, яка тут ціна на її буде. Ох, бомба. Та ти що, дивись на багажничок. Ммм, красота. Тільки загрузився. Спальничка собі ось сюди зробив такого. Тема. Зеркальце яке. Так, а це грузовичок. Ну, по суті, я тут так розумію, що тут по цих всіх е, бусах це один власник. От, то ви можете телефонувати, от, і розпитувати, що в нього ще є, що в нього ще буде. От, і цей автобус тринадцятий рік. От вам контакти всі до продавця, от вам вигляд в салоні, який, от бачите, як це все діло виглядає. От кого буде цікавити, можете телефонувати. Це все, ви бачите, одного хазяїна буса. От, то ви можете дзвонити по тому номеру телефона і розпитувати. Багажник зверху. Лестниця. Там вже щось всі попідкрашували. Е- завіси, петлі. Ну такі всі, я вам скажу, блін, живі варіанти стоять. От, треба, звісно, дивитися, що тут по ньому. Там ще якісь кузовні ремонти по них були. От, ну такі всі варіанти живі стоять. Реально. Бачите, ще один. Німецькі таблиці. п'ятнадцятий рік.
По салону вони всі повністю цілі. Рулі, дивлюся в них. Ну тут, тут може вже бути і, і триста п'ятдесят, і чотириста може бути шестиступка. Ну це треба дивитися. Це все треба дивитися, перевіряти. От ще один який варіантик. Це вже йде е, з високою кришею. два і два, п'ятнадцятий рік. Тоже цілий. Руль теж, дивіться, перфорація повністю по рулю, вся видна структура. Ще вони адекватні стоять машини, я скажу. Тільки ціну вони не пишуть. Ціну тільки не понаписували. Так, а за цього, що хочуть, це йде пасажир. вісім місць, там ззаді та балалайка відкидується. тринадцять років. тринадцятий рік, тринадцять років. От, ну тут вже руль, звісно, стертий, але дивіться, салон. Салон новий, на ньому як ніхто не сидів. Не знаю, де вони беруть них. Ну, ціна. Брати то є де, але ціна. І стан машини. От, кузовний. Ну, тут ці вже давно стоять, то я не знаю, що ці комусь треба. Паджеро ціну не написали. Galaxy. Шестиступка. Так, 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 так. Це Max один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. І ці теж десь, коротше, він ці форди бере. Десь в нього є якась точка на якогось ділера. Видно, він вийшов і сверлить звідти тачки. Тому що стан машин реально, ну, блін, непоганий. Але ціну, якщо не знаєш ціну, то <coughs> буває таке, що ціну <coughs> знаєш, і зразу машина починає не подобатися.
Что-то она мне не нравится. Зафіра. В Арабу біля Берліна багато таких зафір є. Там базар є. Я заїжджав, вже показував. Такий великий базарчик. Там пару базарів є. От є один такий, що просто там страшно по ньому ходити. Там, ну я не знаю, ще пальми поставити. От, там хто хочеш на тому базарі сидить. На кирпичах, коротше, якийсь там суп варять, мангали, там м'ясо жарять, якісь диванів старих понаносили туди. Ну, коротше, це треба поїхати подивитися. Якщо хочете екзотичний авто Євротур, то дзвоніть. Організуємо. один і чотири, теж ціни немає. Зафіра. Ну, на космо комплектації ні одної немає. Так, восьмий рік, один і шість дизель із Германії. Космо комплектації немає. Ще якісь запчасті там лежать, вон якісь кузовні моменти. В загальному машин багато, вон з Норвегії. З Норвегії і ціна. Шкіряний салон. Полска, о, Сценік з Франції. Франція один і п'ять. Номер телефона. Так, якщо комусь треба буде шестиступка, клімат є, навігація є, круїз є, чотири склопідіймачі є, регулювання зеркал є, старт-стоп. Тільки що він короткий. Тільки що він короткий, ну але ці варіанти ходові. Тут вже стекло мінялося. Двоєчка. Двоєчка буде дванадцятий рік. Це перший рестайлінг іде, але щось тут повисипалися парктрони, дивлюся по ньому. Немає двох парктронів. Да, раз, два, да, а ці є. Десь, коротше, вперся. Ну, треба дивитися, що там під капотом по ньому.
Цей варіант цікавий, там ті партрони, то фігня, треба за ціну говорити. Так, і ця один і чотири бензинова. Дев'ятий рік, один і два, Германія. Тут треба тільки обшивати. Лагуна тут ще. Лагуна, дев'ятий рік. Дев'ятий рік, один і шість, бензинова, три шістсот. три шістсот за таку лагуну хочуть. От, лагуни, в принципі, вони по комфорту будуть покруче, ніж Мегани. От, но лагуни, якби так, Меган просто дуже популярний. От, лагуна, по суті, от вона ще й в седані йде. Ціла, ніде ніяких коцок, м'ятин, нічого немає. Коротше, по комфорту вона круче. Просто не вс-, ну, не всім заходить. Не всім подобається зовнішній вигляд. І ще їдемо в Каунас на базар, подивимося, що там, які ціни.